Привіт усім слухачам нашого подкасту! Сьогодні ми говоримо про часом контроверсійні стосунки між українською літературою та великим екраном.
За кожною екранізацією стоїть не лише режисерське бачення, а й певний вибір, що залишити, що змінити, як інтерпретувати класику чи сучасний твір до кіноаудиторії. І ці рішення далеко не завжди бувають однозначними.
Тож не будемо зволікати і одразу перейдемо до першого прикладу беззаперечного тріумфу «Тіні забутих предків», зняті тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Сергієм Параджановим.
Це той випадок, коли фільм не просто екранізував повість Михайла Коцюбинського, а й став явищем у світовому кінематографі. Його візуальна поетика, якісна операторська робота Юрія Іллєнка, етнографічна точність у деталях побуту гуцулів – все це створює неймовірне занурення в минуле.
Перший широкий показ стрічки в кінотеатрі «Україна» ввійшов в історію не лише як прем'єра видатного фільму, а й як перший публічний протест проти репресій радянської влади. Іван Дзюба перед початком показу закликав людей встати зі своїх місць на знак протесту, а згодом до нього доєдналися В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус та Сергій Параджанов. Через цей випадок влада дуже швидко заборонила зйомки наступного фільму Параджанова «Київські фрески», а вже у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році режисера було заарештовано.
Параджанов створив окремий візуальний код, який передає не стільки сюжет повісті, скільки її емоційну та міфологічну сутність. Згадайте хоча б сцени весілля Івана та Палагни, їхні яскраві костюми, ритуальні дійства, які межують з магією. Режисерові це вдалося завдяки тому, що він деякий час спеціально проживав в тих селах, в яких Коцюбинський і писав свою повість.
А музика Мирослава Скорика, вона не просто супроводжує дію, а є невід'ємною її частиною, підсилюючи трагізм і ліризм історії кохання на тлі суворої природи Карпат.
«Тіні забутих предків» – це приклад того, як кіно може не просто ілюструвати літературу, а й підіймати її на новий художній рівень.
Перейдемо до іншого знакового фільму «За двома зайцями» Віктора Іванова, який є екранізацією комедійної п'єси Михайла Старицького.
Ось тут ми бачимо приклад вдалої адаптації класичної п'єси для кіно. Фільм зберіг гостроту сатири, колоритність персонажів та блискучий гумор Старицького, але при цьому збагатив його кінематографічними засобами.
Олег Борисов у ролі Свирида Голохвостого – це просто геніально. Його міміка, жести, манера говорити – він створив незабутній комедійний образ. А Нонна Копержинська в ролі Проні Прокопівни – це взагалі окрема історія.
Акторський ансамбль у цьому фільмі був просто феноменальним. І незважаючи на те, що це комедія, фільм піднімає важливі соціальні питання про міщанство, марнославство та бажання здаватися кращим, ніж ти є насправді.
На жаль, не всі екранізації української класики були такими ж успішними. Іноді відчувається брак належного бюджету, іноді невдалий режисерський підхід, а іноді просто нерозуміння суті твору.
Згадаємо, наприклад, Захара Беркута Леоніда Осики тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Хоча фільм і мав певний успіх свого часу, сьогодні його часто критикують за спрощеність сюжету, недостатню масштабність батальних сцен та не завжди переконливу акторську гру.
У романі Івана Франка це епічне полотно про боротьбу громади проти загарбників, про силу єдності та патріотизму.
У фільмі ж ці важливі ідеї часто зводяться до більш прямолінійного героїзму окремих персонажів.
Фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року режисерів Ахтема Сеітаблаєва та Джона Вінна хоч і мав більший бюджет та залучив іноземних акторів, але, на мою думку, ще далі відійшов від духу роману Франка, перетворившись на типовий голлівудський екшен з українським антуражем.
Ось тут ми і стикаємося з проблемою комерціалізації літературної спадщини. Бажання зробити фільм більш продажним для широкої аудиторії часто призводить до втрати його національної ідентичності та глибинного змісту.
Ще одним прикладом, який викликає у мене неоднозначні почуття, є екранізація роману «Чорна рада» Миколи Засєєва-Руденка двотисячного року. Фільм мав амбітну мету – перенести на екран складний історичний період після смерті Богдана Хмельницького, боротьбу за гетьманську булаву. Але, на жаль, реалізація, на мій погляд, виявилася досить слабкою.
Бракувало історичної достовірності в деталях, костюми та декорації часто виглядали непереконливо, а акторська гра була нерівною. У такому масштабному проєкті потрібен був значно більший бюджет та більш ретельний підхід до відтворення епохи. Останніми роками з'явилося декілька цікавих спроб. Згадаймо, наприклад, фільм «Дике поле» дві тисячі вісімнадцятого року випуску Ярослава Лодигіна, знятий за романом Сергія Жадана «Ворошиловград».
Це, на мою думку, приклад досить вдалої екранізації. Фільм зумів передати атмосферу степового Донбасу, колоритність місцевих персонажів та меланхолійний гумор Жадана.
Фільм зберіг важливі сюжетні лінії роману, але при цьому знайшов свою власну кінематографічну мову.
Не можна оминути увагою серіал «Спіймати Кайдаша» дві тисячі двадцятого року. Це, мабуть, один із найвідоміших прикладів сучасної адаптації української класики до сучасного глядача. Наталка Ворожбит не просто перенесла повість Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» у сьогодення, а й зробила це напрочуд органічно та дотепно.
Здавалося б, події дев'ятнадцятого століття, але проблеми, які піднімає Нечуй Левицький, вічна боротьба поколінь, майнові чвари, нерозуміння між чоловіком і дружиною, вони залишаються актуальними і сьогодні, і серіал майстерно це підкреслює.
Серіал не просто копіює сюжет повісті, а й додає сучасних реалій, роблячи персонажів ще більш зрозумілими та близькими глядачеві. Згадайте хоча б їхні проблеми з пошуком роботи, використання соціальних мереж, ставлення до міграції.
І при цьому серіал не втратив того самого іронічного та сатиричного погляду на українське суспільство, який притаманний повісті Нечуя Левицького. Гумор тут тонкий і влучний, часто побудований на впізнаваних життєвих ситуаціях.
«Спіймати Кайдаша» – це чудовий приклад того, як класичний твір може зазвучати по-новому, стати цікавим для молодого покоління і водночас не розгубити своєї сутності. Хоча сюжет серіалу і не повністю відповідає змісту твору.
На завершення нашої розмови хотілося б підкреслити, що екранізація літератури – це завжди ризик. Але коли цей ризик виправдовується, на світ з'являються справжні кіноперлини, які не лише популяризують літературні твори, але й збагачують нашу культуру.
Дуже важливо, щоб кінематографісти не боялися експериментувати, шукати нові підходи до екранізації, але при цьому не втрачали поваги до першоджерела та намагалися передати його головні ідеї та емоції.
До нових зустрічей!